У кінці минулого року в мережі інтернет активізувалася дискусія про читацькі підсумки року, і я в зв'язку з цим подумала, що цього року я не прочитала майже жодної книжки для себе. Але просто в чому штука, що все життя читання було одним із моїх основних хобі. Я постійно перевищувала ліміти в районній бібліотеці, я читала в кількох форматах, тобто це були аудіокнижки на ніч, це була електронна книжка, навіть з телефону, ну і паперові, звісно, якщо вони мені діставалися. І якось хотілося би підсумувати якісь такі найкращі перлинки з цього досвіду, які все-таки зробили з мене ту людину, якою я є. Звісно, тут буде багато про дитячу літературу, про підліткову літературу, ну бо всі ми там були. А в цілому я, власне, хотіла би охопити книжечки, які я читала саме до 17-18 років, так чисто позгадувати. Це було непросто. Плюс-мінус склали такий списочок штук, які справили на мене найбільше враження. Тому гайда. Наш перший лот – це дитячі книжки. Я думаю, що десь до 14 років, напевне, вікова категорія. Ну і тут перше – це мій улюблений дитячий письменник Всеволод Нестайко. Я, здається, прочитала буквально все, що він написав, ну або ж все, до чого у мене дійшли руки. Найбільше, звісно, я любила твори, які зараз, напевно, можуть вважатися класикою дитячої літератури. Ну, тобто вони <laughs> стали класикою, тому що було за що. Це обов'язково Тореадори з Васюківки. Я точно пам'ятаю, що їх я прочитала дещо пізніше за всі інші твори Нестайка. 11 років – це моя перша поїздка в Київ, і я з цією товстенькою книжечкою сиджу в метро, сиджу в мами на роботі, сиджу та всюди взагалі. Це насправді був мій перший досвід знайомства з тореадорами, тому що більшість творів Нестайка я сприймала все-таки в аудіоформаті. Ну і мені це все насправді дуже вайбувало, тому що я взагалі, хоч і народилась, виросла в місті, типу я <laughs> все-таки дитина природи. Ну але на відміну від тореадорів з Васюківки, я мала все-таки трошки менше свободи, але що мене тут найбільше зачепило, це оцей от унікальний нестайківський гумор. Я не знаю, вона настільки добра і настільки хороша, що має окреме місце в моєму сердечку. Дещо раніше моїми улюбленими були всі твори Нестайка, в яких фігурувало слово «пригоди». Це пригоди в країні сонячних зайчиків, не забуваємо про місячних зайчиків, не забуваємо про пригоди в лісовій школі. І це якраз були ці штуки, які я сприймала чисто в аудіоформаті. Тобто сонячні місячні зайчики були в начитці, здається, від якогось радіо, які читала пані з неймовірно приємним голосом. Лісову школу мені начитувала мама. Я буквально оцей от запис її на диктофон <laughs> переслуховувала доволі регулярно, тому що навіть попри те, що була паперова книжка, все-таки потреба в читанні на ніч в мене була більша, ніж у просто читанні. Особливе місце в списку моєї улюбленої дитячої літератури посідають історії про Пепі Довгу Панчоху. Просто щоб ви розуміли, наскільки це було серйозно, в третьому класі на Новий рік, поки всі були сніжинками і зайчиками, я була Пепі Довгою Панчохою. Мама весь ранок мені заплітала дротики в косички, щоб вони не отак от висіли, а нормально, як у Пепі, правильно стирчали. Мені здається, що саме історії про Пепі давали мені якусь цю дитячу сміливість досліджувати, пробувати різне, при тому бути обережною, звісно, тому що хоч і бешкетниця, але все-таки не зірви голова. Тому вона доволі довго залишалася моєю role model і, можливо, <laughs> досі трохи є. Все, що ти любиш і активно сприймаєш в дитинстві, воно ж не минає просто так, коли ти виростаєш, воно залишає на тобі якийсь відбиток. Не можна не згадати про деякі неймовірні видання Баби Галамаги. З тих, що в мене були, це як мінімум 2 томи 100 казок. О, третій вже купувався, здається, для моїх малих, але все одно він є в сімейній колекції, просто не зі мною, на жаль. Тут Казки Туманного Альбіону і, звісно ж, та сама знаменита Снігова королева. Мені неймовірно подобалося розглядати оці от всі малесенькі детальки. Вони були ілюстровані Владиславом Єрком і іншими неймовірними художниками. Навіть попри те, що, ну, можливо, в самих казках не було чогось особливого, прям що мене якось морально зачіпало. Ну, тобто, Снігова королева, я не думаю, що мене чимось здивувала би як суто текст, бо я саму казку читала і до того в багатьох варіантах, і багато з тих, що ввійшли в 100 казок, я і так знала. Просто це саме ілюстрації, це те, що зробило ці видання суперськими для мене. Ну і останні з категорії дитячих книжок, що я хотіла би згадати, це книжка «Дракони», все про драконів. Багато в кого була хоча б одна книжечка із цієї серії Махаона, і вони насправді неймовірні. В когось там була єгиптологія, в когось якесь монстрознавство. Ну, мені випали дракони, і в мене неймовірно довго було буквальне захоплення концепцією драконів. Я розколупувала оці невеличкі пробнички, може, фото знайду. Там був пакетик з глітером, наприклад, що це, мовляв, драконячий пил. Ну, і мені обов'язково треба було його розколупати, тому що, ну як, ну це ж справжній драконячий пил, ви що? Взагалі ця книжка стала основою повної купи різних ігор в моєму дитинстві. І, напевно, логічним продовженням цього захоплення стала книжечка «Фантастичні звірі і де їх шукати». Тобто, технічно просто якби енциклопедія фантастичних звірів зі світу Гаррі Поттера, але вона дуже добре вписалася в мої тогочасні захоплення. Ну, раз ми вже згадали про Гаррі Поттера, то час переходити до підліткових книжок. Обсесія Гаррі Поттером у мене почалася <laughs> доволі таки рано, мені дуже складно відстежити, коли саме в мене були аудіокнижки кожної частини, потім потрошку починала докупляти паперове видання Баби Галамаги. Ну, але факт залишається фактом, що я цю серію перечитала багато-багато разів. В мене буквально був пунктик на Гаррі Поттера багато років. Різні ігри, крафт, я робила собі різні палички, я складала словники закляття, в мене були мантії, варила зілля <laughs> з того, що могла знайти в хаті. Ну, але років, здається, десь в 13 на заміну Гаррі Поттеру прийшли інші типу підліткові саги, ну, якщо їх можна так класифікувати. Ну, бо я відкрила для себе, що є повна купа подібної літератури, де ми беремо підлітків, кладемо їх у якийсь фантазійно-фантастичний сеттинг і змушуємо їх рятувати світ. Десь там я поставила собі за мету прочитати взагалі все, що може стосуватися цієї теми. Все почалося з Персі Джексона, я дізналася про його існування завдяки своєму другові з художки. Мені здається, що я мало які книжки так швидко ковтала, як серію про Персі Джексона насправді. При тому, що я його почала читати, коли ще, здається, остання книжка з циклу Героїв Олімпу не вийшла. І вона якраз виходила, коли я закінчувала дочитувати цю серію, і це було щось з чимось. При тому, що доволі часто я от речі з цих книжок переносила собі в життя. Чарівні палички зілля, то ясне діло. В зв'язку з Персі Джексоном у мене з'явився меч. <laughs> Це була така дерев'яна планочка, з якою я за допомогою канцелярського <laughs> ножа витисала якесь щось, що віддалено нагадує меч. У нього було руків'я обмотане срібною ниткою. Він був фарбований в чорне, ну, неймовірно взагалі. Я не знаю, може фотографію знайду свої кімнати з того періоду, отут покладу, тобто ось це... Воно багато що про мене говорить, як про <laughs> особистість у підліткові часи. Коли я захопилася голодними іграми, це теж була ще одна штука, яку я прочитала дуже швидко. Ми почали <laughs> робити луки, стріли. Цього року, коли їздили в село, то буквально всі навколо бігали, гралися з цими луками, стрілами, ганяли в курятник красти пір'я, але так, щоб тебе не заклював, не дай Боже, якийсь індик, якому не сподобалося, що ти порушив його простір. Ну, отака от історія. Коли я казала, що я мала на меті перечитати взагалі все, що було доступне із такого жанру, я не жартувала. Просто оці, що я згадала, вони справили на мене найбільше враження. Ну, а інші просто були прикольною розвагою, так чисто прочитати і забути, тому що зараз я, наприклад, не згадаю, про що взагалі була деяка частина з цих серій. Там, наприклад, «Дивергент», щось пам'ятаю, ще був той, що біжить лабіринтом. Господи, як це українською буде? У цієї серії не було перекладу, англійською вона Mortal Instruments, і нещодавно її анонсували українською, чому я неймовірно рада. Це одна з тих штук, де фентезі з розряду різних магічних створінь, вампіри, перевертні, оці от всі штуки, і вона мене надихнула почати писати щось подібне. До речі, «Сутінки» я не читала, так історично склалось. Але я абсолютно зараз не можу згадати, про що там було, хоча я прочитала всі 5 товстелезних книжок. З Ерагоном, напевно, та сама історія. Весь цей час на фоні перебували хроніки Нарнії, тобто вони в мене теж були в форматі аудіокнижок, і я час від часу переслуховувала кожну з них. Фільм, наприклад, про Лева Чаклунку і чарівну шафу був неймовірний. Ну, при тому, що цей фільм насправді описує події другої книжки з серії, їх там теж всього 7, і насправді тут світ набагато цікавіше розкривається, ніж будь-який, напевне, із цих всіх підліткових саг. Ну і наступна така невеличка категорія – це будуть фактично дорослі книжки, але які, ну як дорослі, я не знаю, чи можна їх назвати дорослими, а просто книжки, які написані не для певної вікової категорії, але які мені дуже подобалися в дитинстві. Якщо говорити про українську літературу, то я страшенно любила «Зачаровану Десну» Довженка і «Кайдашеву сім'ю». До речі, про них, як і про багато чого, що увійшло в шкільну програму, я вже говорила в окремому відео про літературу. Отут буде лінк і також внизу під відео. Але в чому тут суть? Що ці два твори я прочитала, типу, як мінімум до <laughs> 9 років і неодноразово до них поверталася. Я їх не читала, коли я була в школі, і коли вони там в 9-му, здається, чи 10-му класі за програмою мали бути. У мене все-таки було дещо інше їхнє сприйняття, а не те, як його намагалася позиціонувати, типу, саме шкільна програма. Та, оце от Кайдашева сім'я, український реалізм, оця штука, Довженко, щось там, кіноповість, бла-бла-бла. Коли ти не обмежений цими всіма категоріями, якими тебе намагається навчити класифікувати літературу школа, то воно якось читається набагато легше, простіше і, ну, я б навіть сказала, що набагато цікавіше, якщо чесно. В цю ж категорію, напевно, можна також занести «Тигролови», тому що я їх прочитала, здається, років в 14, просто тому що знайшла в себе на комп'ютері аудіокнижку і вирішила, ну, так, мені більше немає що слухати, пора слухати «Тигроловів». Мені довелося промотувати Перший розділ, тому що дуже довго йшли описи <laughs> отого поїзда дракона. Ну, я ж фактично в тому віці ще не була в курсі всього цього історичного контексту, навколо якого будувалися Тигролови. Ну, тобто як, якесь загальне розуміння було, що, типу, от у нас є НКВДист Медвин, він поганий, оце от все. Ну, але воно відлунювало більше як, власне, пригодницький роман. До пригодницьких романів у мене взагалі була окрема слабинка, бо я неймовірно любила наукову фантастику. Якби мене десь років в 9-14 спитали, хто твій улюблений письменник, то я би сказала, що це, напевне, Жюль Верн. <laughs> Я перечитала неймовірно багато його творів, при тому, що користувалася тією самою стратегією, що і при прочитанні Тигроловів. Перший розділ обов'язково пропустити, інакше ти знудишся з тієї книжки так, що не хочеш читати далі. Але те, що відбуватиметься далі, воно вартуватиме <laughs> того, що буде на початку. Тобто потім до того першого розділу ще можна повернутися було, щоб плюс-мінус вловити якийсь контекст того, що там відбувається. Моєю найулюбленішою книжкою Жюля Верна був «Таємничий острів». Цю стратегію із пропусканням першого розділу, вона в мене, напевне, з'явилася саме через «Таємничий острів», тому що там був якийсь аудіозапис бракований, ну, я теж слухала це як аудіокнижку, і там буквально бракувало величезної частини першого розділу. А там якраз відбувався оцей от історично-політичний контекст, тобто громадянська війна в Америці, оце от все, як вони взагалі опинилися на повітряній кулі. Моя історія починалася з того, що вони вже летять на повітряній кулі. Якось отаким от чином воно мене насправді затягнуло. І оця от вся історія виживальництва, яка, якщо чесно, була набагато цікавіша мені за умовного Робінзона Крузо, чисто через те, що герої Таємничого острова завдяки розумовому рівню розвитку, завдяки якимось корисним скілам вони змогли вийти на набагато вищий рівень життя. І десь в той момент я зрозуміла, що мені не дуже подобається спостерігати за якимись там безпомічними страдницькими персонажами, якщо у мене є буквально рольова модель у вигляді інженера Сайруса Сміта, який в будь-якій ситуації знайде рішення проблеми, але ясне діло, що він один з цим не впорається, але для цього потрібні друзі, водночас спеціалісти з інших галузей. Тобто це якась така історія про міждисциплінарну колаборацію. За цим всім неймовірно цікаво спостерігати. Тобто воно мене навіть захоплювало більше, ніж той самий 15-річний капітан, хоча здавалося би. До речі, у Жюля Верна є роман під назвою «Замок в Карпатах». Він про замок в Карпатах, але оскільки це наукова фантастика, там немає вампірів і надприроднього, Це роман більше як детектив з доволі таки науково обґрунтованим розв'язком. Він мені теж сподобався. Останній рік я, напевно, все, що я дивлюся, детективні серіали абсолютно різного штибу. І коли я на початку казала, що нічого для себе не прочитала протягом цього року, я, можливо, збрехала, тому що я, як мінімум, прочитала кілька десятків оповідань про неймовірні пригоди Шерлока Голмса. Точніше, прослухала на ніч. Ну, при тому, що я, крім Конана Дойля, напевне, ніяких детективів і не читала. Ну, так історично склалось. Тобто я їх здебільшого дивилася. Але що цікаво, що я раніше не приділяла багато уваги саме оповіданням Конана Дойля, але однією з моїх улюблених книжок в тому самому періоді, про який ми говоримо, була «Собака Баскервілів». Ну, це та сама класична історія Шерлока, але розтягнута на скільки там, 7-годинний роман. Те, що треба. Нормально, зійде, погнали. Ну і за компанію до Жуля Верна, мені здається, варто би було згадати Миколу Трублаїні, який абсолютно несподівано вписався в мою читацьку полицю. Ну, як вписався в мою читацьку полицю? Штука в тому, що він там стояв завжди. І я його просто десь, років 14-15, напевно, його помітила, коли в мене постало питання, що читати. І я почала все-таки дивитися на нашу здоровецьку сімейну бібліотеку, тому що, крім багатотомної нудятини українських і не тільки письменників, на мій тодішній погляд, так? Тобто зараз я розумію цінність багатотомного зібрання творів Лесі Українки, давайте так. От. І я шукала щось веселіше. І знайшла, власне, три книжки, у нас, здається, його було. «Шхуна Колумб», «Лахтак» і «Глибинний шлях». Ну, але це вже навряд чи можна класифікувати як якусь наукову фантастику, ну хіба що «Глибинний шлях», але про нього зараз ще трошки поговоримо. Тому що Трублаїні, він все-таки радянський письменник, тобто в цей період там, наприклад, «Підводний човен» уже не був би якимось дивом, яким він був усе-таки у часи Жуля Верна. А «Підводний човен» там теж світився. І приваблювала, власне, ця от реалістична деталізованість історії. Бо, наприклад, «Лахтак» – це про криголам. В мене навіть зараз є оцей момент, якщо мені подобається дивитися про людей різних, іноді не дуже стандартних професій, дізнаватися про якісь нюансики, детальки. Тобто я, можливо, навіть вже не згадаю сюжету умовного Лахтака, але пам'ятаю, наскільки мене захоплювала, власне, ця історія, зокрема через те, що вона відбувалася на криголамі. Ну і повертаючись до глибинного шляху, тут дуже цікава історія, тому що, як я вже згадувала, Трублаїні, він радянський письменник. І, відповідно, це все-таки відображалося в його творчості. Так от, глибинний шлях – це про те, як Радянський Союз вирішив збудувати гіперлуп, і основним персонажем там був цей неймовірно харизматичний молодий інженер, який придумав загерметизувати той тунель, щоб гіперлуп все-таки став гіперлупом. І там оці от всі деталі розробки цього проєкту, втілення, співпраці, Оці от нюансики. От. Технічно це навіть не просто наукова фантастика, це радянська наукова фантастика, тому що в кінці на Радянський Союз напали, причому з усіх боків, з заходу, зі сходу. Я не пам'ятаю хто, але ну напали, злі, злі напали. І завдяки цьому гіперлупу Радянському Союзу вдалося виграти ту війну. Отак от. І потім вони набудували таких тунелів по всій землі, і всі були щасливі. Happy end. Ось така от історія вийшла. Я не знаю, можете вважати це якимось списком рекомендацій, хоча ці рекомендації доволі таки специфічні, це скоріше більше знайомство, не знаю, якось так. <laughs> Знайомство з моїми книжковими зацікавленнями. Якщо ви думали, що це вже кінець відео, то це не так, там далі є ще кілька цікавих штук, але прохід далі платний, з вас 20 гривень. На що? На РЕБ. Для кого? Для 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Для чого? Евакуаційні машини для вивезення поранених постійно атакуються, зокрема ворожими FPV-дронами. Щоб захистити еваки, потрібен потужний РЕБ. Збір організовує Stasiuk Foundation. В описі до відео ви зможете знайти їхній інстаграм, де будуть викладені всі звіти, а також, власне, посилання на банку, куди можна задонатити. Маленьких донатів не буває. Ось отака от вийшла у нас трошки сумбурна історія, але мені здається, що час від часу треба робити відео в такому форматі, тому що якщо я щоразу буду неймовірно запарюватися над випуском нового відео, вони будуть виходити все рідше і рідше, а я буду все більше вигорати і вигорати. Тому краще простеньке відео, ніж ніякого все-таки. До речі, веселий факт. <laughs> Глибинний шлях мене насправді настільки зацікавив цією історією, що я пам'ятаю, його тоді в 8 класі читала, хотіла стати інженеркою, але <laughs> що пішло не так? Це якраз другий семестр 8 класу у мене був, я захворіла ангіною і через це пропустила початок дуже важливої теми про синуси і косинуси. Мені так і не вдалося цю тему наздогнати настільки, щоби нормально зрозуміти. Типу не просто зазубрити правила і розв'язувати вправи, а саме зрозуміти цю тему, і через це у мене фактично був перекритий доступ до всієї майбутньої математики, і я через це дуже страждала і вирішила, що все, я буду гуманітарієм. Добренько, що, будемо прощатися, та? Що я вам можу сказати? По-перше, бережіть себе. По-друге, вподобайку відео, коментар під відео, підпишіться на канал. До речі, нарешті в Україну почали доставляти знову ютуберські <laughs> кнопки, і моя скоро нарешті прийде. О, зараз я її принесу, буду вам її показувати. А ви поки гроші кидайте. Там внизу є посиланнячко на свіженький збір від Stasiuk Foundation. Погнали? Давайте, давайте. Від такого двіжа аж манюня проснулася. Що ми вам з Мальвочкою хочемо сказати? Та, напевне, я не знаю, ми вже все на світі сказали. Так, Мальвуха, ану поговори щось трошки своїм неймовірним голоском.